Перший в Україні освітній проєкт для молоді, що прагне розвитку в агро та сучасному виробництві. Сесії з діючими топ-менеджерами, розвиток професійних та менеджерських навичок від практиків, професійні спільноти профі в агро та промисловому виробництві, доступ до всіх інновацій на ринку в одному місці, практикуми для відпрацювання теорії. Тестуй десятки одиниць сучасної техніки, опануй останні цифрові технології в галузі, веди власний професійний відеоблог, консультуйся у чаті студентів та викладачів, отримай пропозицію «Роботу мрії». Демонструємо усі виробничі процеси, знайомимо з командами активів, оплачуємо проїзд, проживання і харчування. Приєднуйся до лідера галузі та будуй кар'єру в Kernel. Твій шлях до успішної кар'єри у агро чи сучасному виробництві може розпочатися вже сьогодні.